Малятка, зараз я вас запрошую на заняття, на якому ми будемо працювати нашими вмілими рученятами. Ви вже їх розім'яли перед заняттям, виконали пальчикову гімнастику. А тепер погляньте, скажіть, як ви гадаєте, що це таке гарнесеньке в мене лежить на столі? Ну, як ви думаєте, припустімо, розкажіть мамі або татові, на вашу думку, що це? А зараз я вам ще трошечки розкажу, що ж це насправді. Я так думаю, що ви дуже полюбляєте чаювати. Так чи ні, дітки? Або пити какао, або шоколад гарячий з тістечками, з цукерками, з печивом. Полюбляєте? Признавайтесь. Звісно, що полюбляєте, як і всі люди на планеті. Трошечки солодкого люблять. А коли чай п'єш гарно, це подвійне задоволення. І сьогодні я вам пропоную виготовити для чаювання ось такі гарненькі, справжні, не лялькові, а справжні серветки, які ви можете використовувати для справжнього чаювання. Але ж серветки, дітки, бачите, ось куплені в магазині, придбані. У мене були такого кольору. А робити ми будемо сьогодні ось такі кілечка. Зараз я його зніму одне і покажу вам. Ви їх можете використати і наступного разу, вони багаторазові. Погляньте. Ось таке гарнесеньке кілечко. Воно зроблене з паперу. Папір я брала не дуже тонкий, такий цупкенький трошки, але не картон. Ну, мені в голову прийшла ось така квіточка, я її прикрасила квіточкою. Ви можете прикрасити, чим вам захочеться, можливо, сердечком або квіточкою іншого кольору. І використавши серветку, кілечко залишається, і його можна використати наступного разу. Серветка, ось так її розмотали, і вже можна нею витерти ротик, витерти ручки, пальчики, якщо забруднились, ївши солодке тістечко смачне із кремом. А потім її вже викинути. Ви коли ходили в садочок, ми постійно з вами вчилися правильно користуватися серветками. Серветки дітки завжди використовують в сервуванні столу, чи то для чаювання, чи то для вживання інших страв, на сніданок, на обід, на полуденок чи на вечерю.
Зараз на екрані у вас з'явиться картинка або декілька картинок, де показано, як же можна використовувати в сервуванні ось такі серветки. Погляньте на них уважно. Можливо, хтось так уже і вміє робити. Так, розглянули. А для роботи, дивіться, сьогодні не потрібно якогось спеціальної форми вирізані аркуші паперові. Я взяла залишки паперу, які в мене були. Погляньте, тут і звичайний кольоровий папір. І ось бачите, і папір той, який кольоровий з двох сторін. Бачите, ось. Подивіться у вашу папочку, де лежить все для аплікації. Можливо, у вас є шматочки, нехай вони будуть іншого кольору, ми їх використаємо, бо папір потрібно берегти. І тим самим ми збережемо що, діти? Вірно, дерева. От що ми робимо. Я беру, от, наприклад, ось таку, або давайте ось таку паперову детальку. І що мені треба зробити? Її скласти ось так, бачите? Ось так перегнути, бачите? Зробити лінію згину. Потім і ще раз так скласти. Бачите, куточки не виходять за лінію. Пальчиком гарно робіть лінію згину. І ще раз скласти. Гляньте, як гарно вийшло. Ось. Тепер розгорнути, і ми бачимо чіткі лінії згину. І нам потрібно зараз по цим лініям розрізати. Ми вже вміємо це робити. А яку ж саме нам потрібно кількість таких смужок паперових? Ну, погляньте, в мене вже є дві серветки зроблені. Серветки потрібні для того, щоб ми почаювали. Чаювати ми будемо своєю сім'єю. У мене в сім'ї 5 чоловік, тому мені потрібно скільки серветок, кілечок для серветок зробити? 5. У дві в мене вже є. І ще третя, четверта і п'ята, а ця зайва. От з цих смужечок я зроблю кілечки для серветок для своєї сім'ї. А ви кожен зробите для своєї сім'ї. Можливо, вам потрібно буде лише дві, а комусь, можливо, три, а комусь, можливо, й більше. Порахуйте членів своєї сім'ї. Пам'ятайте, що сім'я – це ті люди, рідні люди, які проживають разом.
Ви, мабуть, уже поглянули, що в мене немає сьогодні для аплікації ні пензлика, ні клійоночки, навіть серветки немає, якою ми прибираємо залишки клею. І зараз ми з вами наносимо на краєчок. І ось погляньте, ось так беремо і склеюємо, утворюємо ось так кілечко. Трішечки потримали і нехай склеюється.
А ми беремо інші смужки та й робимо з ними те, що робили з першою.
А тепер мені потрібно ці кілечка прикрасити або сердечком, або квіточкою, кому що хочеться. Тут ми використаємо, діти, ось такий прийом, який ми вже використовували, складати гармошкою, щоб одночасно вирізати більшу кількість деталей. Якщо ви берете папір односторонній, бачите, тут колір, а тут біленьке, то складаємо кольором, ховаємо колір, тому що нам потрібно буде простим олівчиком намалювати силует, начебто шаблон зробити. Це зайвим приберемо його, не потрібне. А тепер, ось бачите, одночасно в мене вийде скільки деталей? 1, 2, 3, 4. І ось на цій білій стороні, ну, наприклад, сердечко. Можете самі намалювати, якщо вам складно, попросіть матусю або старших братика чи сестричку, а можливо, бабуся вам допоможе. А потім по цьому контуру вирізаємо. Ось це сміття, і ось погляньте, ось такі сердечки утворились. Якщо ж ви хочете утворити квіточку, ну от, наприклад, із цього паперу, також складаємо гармошкою і зображуємо квіточку. Якщо це, наприклад, буде тюльпан, діти, то пам'ятаєте, да, як ми тюльпан зобразити можемо. І ось так зубчики йому малюємо. Якщо це, наприклад, ну це я вам показую, як можна, да? Ось такий тюльпанчик. Якщо, наприклад, у вас буде квіточка, така, як от у мене, да, з пелюстками, де багато, то для себе крапочку ставите, що це серединка квіточки, і навколо неї ось так зображуєте пелюстки. І потім беремо і вирізаємо.
Це я вже взяла, діти, двосторонній папір. Тут немає значення, з якої сторони ви зобразите, тому що з двох сторін колір у нас.
А тепер ці квіточки приклеюємо.
Ось у мене трішки клея залишилось тут. Ось, погляньте. Отак, підсихає. Де квіточка, можете взяти фломастер та й серединку зобразити ось так. Оп, серединку квіточки. І на цій. А тепер саме цікаве. Розкладаємо серветку. В мене вони блакитного кольору. У вас же серветки, ну, які у вас є вдома, діти, вони бувають різного кольору. Як ми можемо скласти серветку? Можемо ось так покласти. Вона нагадує нам квадрат. І беремо її ось так, скручуємо, начебто в трубочку. І акуратно беремо і одягаємо наше утворене кілечко. Ось так. Це ми з вами вчимося робити. Якщо ви захочете засервувати, використати їх для справжнього чаювання, діти, то не забудьте перед тим, коли будете вже утворювати таку красу, добре помийте ручки, бо потім цими серветками ви ж будете користуватися. Ще можна скласти ось так. Цю ми отак складали, клали, да, квадрат, а це можна ось так куточком до животика. І також беремо і ось так скручуємо трубочкою. І одягаємо утворене нами кілечко. І остання. Тепер я їх можу, оці серветки, використати для сервування столу на чаювання. У мене їх 5, бо в мене 5 членів сім'ї. А скільки у вас членів сім'ї? Чекаю фото ваших серветок. До побачення!